Лісостеп. На південь від Українського Полісся лежить лісостепова зона або лісостеп. Так називають територію, на якій чергуються ділянки лісу і степу. Лісостепова зона простягається майже на 1100 кілометрів. Вона охоплює всю центральну частину території України. Ширина зони різна. У районі міста Глухова сягає 330 кілометрів. Поверхня зони рівнинна. У лісостеповій зоні тепле літо і помірно холодна зима. Протягом року випадає достатня кількість опадів. Узимку все довкола вкрите товстим шаром снігу. Влітку часто бувають зливи, подекуди з градом. У лісостеповій зоні переважають родючі чорноземи. Такі природні умови сприятливі для розвитку рослинного світу, лісу й луків, вирощування сільськогосподарських культур. Рослини і тварини лісостепової зони. У лісостепу переважають листяні ліси. Тут ростуть дуб, ясен, липа, осика, клен, груша, дика яблуня, дика, лісова. Під деревами підлісок з ліщини, шипшини, калини, бузини чорної. Барвистим килимом стеляться трави конвалія, зірочник, купина широколиста. Сприятливий клімат, різноманіття дерев, кущів, трав, що утворюють різні яруси в лісі, галявини, достатня кількість корму – усе це добрі умови для проживання різних тварин. На лісостеповій галявині можна побачити косулю, у лісі трапляються хижаки, тхір чорний, горностай, ласка, куниця лісова і кам'яна. Поблизу урвищ або крутосхилів живуть борсуки. Живляться вони рослинною і тваринною їжею. У чагарниках ховаються дикі свині, вони невеликими табунцями, активні в нічну пору. У лісах поширені миші лісові, полівки, заєць, русак, лисиця, вовк, різноманітний пташиний світ лісостепу. Серед хижих птахів трапляються беркут, могильник. З весни до осені дзвенять пташині голоси.
торихвісток, синиць, зябликів, щигликів, сорокопудів. Тут мешкають дятли і повзики. На узліссі можна зустріти куріпку сіру та перепілку. У лісовій підстилці на рослинах живе багато комах, вони є кормом для птахів. У запахлих річок лісостепової зони мешкають ондатра, нутрія, видра норка. Серед водоплавних птахів поширені качки, курочка болотна, деркач, журавель сірий, чапля руда. Чатують на здобич лунь і сова болотна. На родючих чорноземах вирощують різноманітні зернові культури: озиму пшеницю, ячмінь, просо. Значні площі відведено під кукурудзу. Чорноземні ґрунти сприятливі для вирощування соняшнику, цукрового буряка та картоплі. У зоні лісостепу поширені фруктові сади. У них збирають щедрі врожаї яблук, груш, слив, черешні, абрикосів. Та баштанах дозрівають кавуни та дині. Багатий лісостеп на виноградники. Лісостеп.